Краса по-українськи. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького обрали найгарнішу студентку. За корону переможниці змагалися одинадцять красунь. Конкурс приурочили до Міжнародного дня студентів. Кому ж дістався титул, знають наші кореспонденти.
В університеті права стало вже доброю традицією проводити конкурс краси з нагоди студентського свята. Цього разу за корону найчарівнішої змагалися одинадцять дівчат. Вони дефілювали у коктейльних і вечірніх сукнях, а також мали нагоду проявити свій інтелект і дотепність.
Ми ставились поблажливіше, оскільки це студенти і не кожна з них може бути моделлю, але ми вибирали найліпших з нашого університету. В нашому університеті є досить багато красивих дівчат. І самі ліпші будуть сьогодні на нашому конкурсі.
Також організатори свята вирішили додати до конкурсу національного колориту, адже українське – це те, що ніколи не виходить із моди.
Ми шануємо в першу чергу українські традиції, тому перше дефіле дівчаток, воно буде в українському стилі, і всі пісні, звичайно, які будуть звучати на нашому конкурсі краси, це пісні на українські мотиви, це українські пісні. Ми залучили українських дизайнерів до проведення цього конкурсу, і, що найцікавіше, в нас в журі є народні артисти України.
Народний артист Богдан Сташків зізнався, що завдання в журі дуже непросте, адже кожна з конкурсанток чарівна та неповторна.
Мені сьогодні дуже пригадалося моє, мій перший день студента. Насправді, я якось вже до того ставився, скажімо, тому що мої діти вже давно закінчили вузи. А сьогодні мене саме цей конкурс повернув якісь такі позитивні емоції молодості.
Важливою подією в житті Івано-Франківська вважає такі конкурси співвласниця модних журналів Оксана Мельникович. Вона порадила дівчатам бути природними та невимушеними, адже справжня краса – це не тільки гарна сукня чи вдала зачіска.
Перш за все, я дивлюся на ем, те, наскільки дівчата красиво ходять до дефіле, наскільки вони відповідають на питання, наскільки вони вміють викрутитися в різних ситуаціях. І тільки тоді оцінюю ще й одяг і інші, інші речі. Чого я очікую? Звичайно, гарного проведення вечора, щоб всі отримували задоволення і щоб конкурс пройшов на вищому рівні.
Самі ж дівчата із хвилюванням готувалися до кожного виходу.
Ми з дівчатами дуже здружилися, конкурентки всі, бо дівчина вся ніби по кожному дуже гарна. І я думаю, що кожна з учасниць варта на перемогу.
За підсумками усіх конкурсів, корону переможниці журі віддало Ангеліні Левицькій. Титулами і подарунками заохотили й інших красунь. Глядачі та вболівальники отримали незабутні враження.